Мої вітанчика, давайте зробимо, знаєте, який розклад? <laughs> Те, що та останній час пішли такі розклади стосовно вас і зв'язків енергетичних, так? І тому я хочу зробити вам розклад, з ким у вас такий, знаєте, незримий зв'язок. Але подумайте, будь ласка, про себе. Про себе думаємо. А зараз ми подивимося сигніфікацію, дуже уважно слухаємо. Розклад загальна одна позиція, тому дуже уважно слухаємо сигніфікацію. І так, в яких ви енергіях знаходитесь? Четвірка кубків, лицар кубків, сімірка пентаклів. Я питаю, чого ця така апатія? У вас апатична нотка є. Таке, знаєте, враження, що ви зараз емоційно ви відкриті. Молода людина. По лицарі кубків це, знаєте, відкрита, власне бажання кохання, любити, порозуміння, це, знаєте, таке яскраве, там, романтична, проявити себе. Отака от по лицарю кубків. Ви можете бути, <clears throat> це не говориться про вік, це говориться про стан душі. Тобто ви такою, знаєте, така чи такий от зараз, але є нотки очікування чогось, і нотки апатії, і от такої, знаєте, такої присищеності, таке враження, що от ви відкриті, а от ви хочете, щоб вам теж так віддавали, як ви. От ви готові відкритися, надати кохання, там, любов. Але от людина, наприклад, якщо у вас є партнер або партнерка, вона вам не може надати цього. І ви от в такому враженні, що у вас є такі втомлене очікування, тобто оцього зв'язку, так? І є виснаження одностороннє. І також тут є такий момент, пов'язаний з тим, що у вас є такий аспект, що ви емоційно виснажені, можливо. І тому давайте, я спитала, чого ця апатія, от такий стан. І нам карта зараз дуже класно і прямо говорить. У вас може бути, перше, емоційний голод. І це такий, знаєте, дуже доволі яскравий маркер, що ви йдете не туди, ви очікуєте не того. Тому що емоційний голод це про те, що Емоційний голод – це взагалі не дуже добре, тому що до вас будуть підходити люди з енергіями, які підпитуються такими от невпевненими в собі людьми. Це ті там маніпулятори, аб'юзери, так, нарциси, до речі. Вони, хоча нарциси, ви знаєте, більше йдуть до людей, які більш наповнені. А ви от відкриті, ви, я не можу сказати по вашій енергетиці, що ви не наповнена. Ви просто як от в пошуках, ви чогось очікуєте. І таке враження, що ви то, що очікуєте, ви не отримаєте, тому у вас є такі... Ой, немає емоційного такого, знаєте, зв'язку або відкритості, щось таке йде. Якщо ви впізнали себе, що у вас є така нотка, грустинки чи щось таке, знаєте, що не вистачає, то дивимось далі. З ким у вас є незрімий зв'язок? Дьявол, трійка жезлів, десятка пентаклів. Дивіться, цю людину ви дуже добре знаєте. Ця людина, у вас обох є сильна тяга. Тут сузалежні кармічні такі уроки, жорсткі доволі. По дьяволу тут і сексуальна, психологічна, і енергетичний зв'язок. Таке враження, що ви надієтесь на це з цією людиною. Я не знаю, на кого ви дивитесь, тут не показано ні чоловіка, ні жінку, тут от. Ви таке враження, що надієтесь на майбутнє, хочете. І таке враження, що іде, що, напевно, ви не разом. Якщо ви разом, то це на стосунки нормальні такі, знаєте, от тому, напевно, ви в такому стані. Тому що у вас немає взаємозв'язку з цією людиною. Ви можете бути навіть разом, але у вас немає обміну. Хто ця людина до вас? Для вас ця людина дуже важлива, але дуже травматична.
У вас такого з цією людиною не буде. Можливо, у вас було так, можливо, або ви йшли до цього. Але такого у вас з цією людиною не буде. Ця людина могла вам розповідати про щось дуже гарне, але вона не може вам дати цього. Ця людина знаходиться в токсичній такій енергії, яка не може дати кохання, тому що коханням тут не пахне. Ця людина дуже важлива, травматична вам, і ваша душа знає цю людину, до речі, дуже добре. Але в реальному житті це постійні нерви, біль, це токсичність, це маніпуляція, аб'юз, це доволі дуже складна людина, і вона могла вам і зраджувати, обманювати вас. Для неї важливо тільки він чи вона, тобто для цієї людини важливо комфорт, і цю людину взагалі може нічого більше не турбувати. Ваш стан, стан близьких людей. Ця людина вміє дуже гарно грати на публіку, може розповідати, наприклад, який він класний, або вона. Тобто я буду так розповідати, чоловіки, повертайте на себе. Який він класний, який він там, я не знаю, стабільний, у нього родина. Але насправді це просто маска. А ця людина не вміє дати вам кохання, тому що він не вміє кохати. По дьяволу це не кохання, це токсичність, це як вампіризм. Ця людина, до речі, може вас покушувати стосовно емоцій. Для цієї людини дуже важливе наповнення, і ця людина може використовувати не тільки вас, а й інших, наприклад, жінок, задля того, щоб підживитися. Чи потрібен вам цей зв'язок? Колесниця, жриця, сімірка жезлів, сімірка кубків. Дивіться, ваша душа прив'язана до цієї людини з одного боку, а інша хоче вже відірватися і втікти. Це зв'язок ваш з цією людиною, з якою у вас пов'язана, так, такий зв'язок, так, це урок.
Але це не обов'язково, що це був шлях до щастя. Вас чомусь тут вчили. Ви з цією людиною більше витрачаєте свого життя, свого часу, свого здоров'я, будь-чого, тобто ресурсів своїх, ніж здобуваєте. Тому, знаєте, який я зроблю підсумок по цій історії, що вищі сили вам кажуть тут, що не відказуйтесь від себе через цю людину, яка вам несе біль, яка несе зради, яка несе руйнування в ваше життя, токсичність. Ідіть далі і слухайте свою інтуїцію по жриці. Не тримайтеся за ілюзії, які вам ця людина давала. Вона могла вам дуже багато чого розповідати, дуже багато. Але це міф, це ілюзія, яку ви вірили. От такий у вас зв'язок тут. Непростий дуже, непростий розклад.